Когда работа вынуждает или...
Друзі, всім доброго дня. Ось ми зараз біля Київського апеляційного суду разом з Андрієм. Розкажіть, будь ласка, що трапилось, яка у вас була ситуація і чим вона завершилася?
Добрий день, вітаю. В мене виникла дуже непроста, я б сказав, складна ситуація. І мені треба була допомога адвокатська, професійна. Я по собі не дуже мав до цього випадку впевненість в тому, що у нас є адвокати, які можуть швидко, чітко виконувати задачі і вирішувати для своїх клієнтів питання. І от щойно ми вийшли з моїм адвокатом Євгенієм. Було проведено останнє засідання в апеляційному суді. І я дуже радий, хоча по моєму обличчю цього зараз не помітиш,
<laughs> Ще будете трохи пізніше порадієте, мабуть, так?
що все закінчилося позитивно. Євгеній дуже професійно підготувався до всіх засідань, був постійно поруч, відповідав на мої запитання, на запитання інших людей. І я дуже радий, що все закінчилось позитивно, і та постанова, яка була зроблена, вона не набрала чинності.
Дякую. Дякую вам дуже за довіру. Дякую.